За тривалий час я переглянув багато аніме і прочитав немало манг. Це були захоплюючі історії, які в більшості випадків знаходили своїх читачів та навколо яких будувались так звані фандоми. Як ви знаєте або могли помітити, мій канал спрямований розповісти про недооцінені тайтли або ж популярні, про які не викладають в українському ютубі. Тому мені прийшлось немало так напрягтись, щоб серед однотипності й копій знайти щось дійсне цінне. І прийшов час розповісти про найнедооціненішу мангу, яку я коли-небудь читав – «Пожиратель брехні». Для загального розуміння «Пожиратель» або ж usogui дві тисячі шостого року я почав читати ще в середині літа. Я витратив достатньо часу, щоб знайти цю мангу перекладену повністю хоча б англійською. На ютубі можна перерахувати по пальцях огляди англійською, так і при цьому переважна кількість відео почали з'являтися тільки в останній рік. Правда, ютуб шортів створено немало. Це чудова манга про азартні ігри, які складають сімдесят відсотків сторітелінга і на тридцять відсотків з боїв. При тому азартні ігри на зовсім іншому рівні, повірте. До прикладу взяти гра в кальмара. Переважно ігри там, ну, м'яко кажучи, і здаються складними. Зазвичай їх можна пройти, маючи один або два козиря. Ще й в такому випадку найбільшу загрозу представляють інші учасники, аніж гра. Хоча, на перший погляд, і азартні ігри є випадковістю і залежать від твоєї вдачі. У сагі починається справжня розумова фаталія в переміжку з десятикратними стратегіями, присутні психологічні прийоми. Але все спочатку. Знайомтесь, Мадараме Баку. Не філантроп, ще не бізнесмен, але в молодого клепки варять. За допомогою свого розуму цей геній хоче отримати найвищий титул цього світу – стати лідером Кагеро. Для цього йому потрібен один мільярд єн, суддя номер нуль і бути членом Кагеро. У першій главі в Баку немає ні того, ні іншого, а гроші десь треба знайти. Тому свою головну перевагу він вирішив влити в азартні ігри. Просаджуючи гроші в автоматах, йому зовсім не йшла гра. Там він і зустрів напарника Каджі, в якого ні грошей, ні своєї голови немає. До нього завжди навідуються від кредитора поговорити декілька чоловіків, які нагадують йому про борг. Каджі вліз у грошове циклічне пекло. Не маючи за що погасити свій борг у п'ятдесят тисяч єн, він віддався азарту і його борг перевалив за два мільйона єн. Каджі не знає закону, як працюють біржі, і найголовніше, як залагодити грошову недостачу. Але найбільший виграш, що міг отримати Каджі, це зустрітися з Баку. За перші три глави Мадараме вдалося пограбувати незаконне казино через шахрайство круп'є, розкрив махінацію нового офіса кредиторів, де був в боргу сам Каджі, прийшов у їхнє логово і не тільки закрив борг, а змусив їх віддати Мадараме чотири мільйони єн, викрив аферу прокатів дисків і отримав два мільйони єн в додаток з безплатним прокатом до кінця життя. Баку морально з'їв брехунів. Важливо сказати, найголовнішою організацією у манзі, принаймні в Японії, є Кагеро, яке стоїть вище поліції, служб і влади. Це старинна організація, що приблизно в чотириста сорок першому році була заснована у ролі безпеки для повернення боргів. З часом вона переформувалася як організація суддів, які судять гру між двома головними і союзниками цих двох осіб. Відповідно, людям відкрилась можливість отримати щось від когось. До прикладу, дід, який є членом Кагеро заманив Баку і Каджі до своєї покинутої будівлі. Зігравши карту, двоє молодих підняли суму в десять мільйонів єн, але дідок вирішив не відпустити їх так просто. Обидві сторони погодились зіграти в гру, тому й викликали суддю Кагеро Хікойті Яко. По правилам, якщо Бак і Каджі зможуть вибратись з будівлі, вони забирають собі десять мільйонів і отримують одне місце в Кагеро. Відповідно, дід відправляє на мисливство на них звіра Родему. Що отримує від цього дід? Ну, насолоду за мисливством. Суддя Яко приймає правила і особливі примітки від цих трьох щодо гри. І до кінця гри строго слідкує, щоб ніхто не порушував основні правила, хоча шахрайство доступне до того моменту, допоки не замітить суперник. Ніхто за довгий час не наважується піти проти Кагеро або не виконати свою обіцянку в разі програшу, так як Кагеро володіє неймовірною силою, і вони підуть на все, щоб закінчити гру і віддати переможцям свій виграш, навіть якщо це порушує закон. Щодо закону, у сюжеті все-таки відбудеться бій між суддями Кагеро і похоронним відділом. Система Кагеро складається з ієрархії, де наверху стоїть лідер і поряд з ним суддя номер нуль, персональний охоронець і прислужник. Далі йдуть судді від одного до ста, які визначають свій номер за допомогою дуелі, і є члени Кагеро. Вони фінансують організацію, а в свою чергу Кагеро дозволяє учасникам споглядати на бої і робити ставки. Зрозуміло, що впродовж сюжету неможливо розкрити сотню суддів, тому автор вирішив виділити декількох, але дійсно цікавих, зі своєю предісторією, мотивами, стилем боєм та ставлення до інших суддів. Після битви мізків проти м'язів все-таки виграла команда мізків. Цікавий момент, причина, по якій Мадараме настільки слабкий. Так, за весь час його азартних ігор найбільшим ризиком для Баку було попасти під фізичну атаку. Пояснюється в кінці манги. Мадараме Баку отримав кошти і неочікувано присвоїв членство Кагеро для Каджі, а також врятував і прийняв свого приятеля Родему, від цього момента Марко, щоб він зміг допомагати Баку фізичною силою і постаратися виправити свої гріхи, які Марко вчинив під впливом діда. Фундамент покладено. З цього моменту для нашої трійки починається ще більше складностей, де всім трьом потрібно переселити свої можливості і вийти на новий рівень, або ж в іншому випадку для всіх них заготовлене страждання від смерті. Кожна нова арка, тобто гра, намагається заплутати не лише персонажів, але й читателів. Особливістю, за що я так полюбив цю роботу, це те, що під час обдумувань персонажів нам не розкривають їхній план, а тільки дають деякі заключення, на які цей план і базується. Тобто якась хитрість або дивне в поведінці героя, щоб і читатель зміг влитися в сюжет. Але в кінці кожної арки ми завжди отримуємо неочікуваний поворот у вигляді розв'язки. Згодом нам дадуть знати, Баку просто по-диявольськи любить дивитись на лице супротивника, який подумав, що він переміг. Це справді зроблено вишукано. Кожний раз, кожний раз. Баку ставить себе у невигідне положення під час гри, і здавалося, що виходу немає, звідси ніяк не вибратись. Але ні. Мадараме не тільки контролює гру, але й противника. Баку справді отримує нездорове задоволення від азартних ігор на волоску від смерті проти професійних гравців, чого тільки варто його фішка від початку й до кінця манги – їсти сушену сливу. Цей символ означає, все пішло згідно з планом Баку і пожирає конкурента. Крім трійки, мої улюблені персонажі є судді Яко Хікойті, суддя номер нуль І К'яра. Яко це інтелігентний чоловік похилого віку, за яким схований демон. Крім його дивовижних інтелектуальних, він володіє ледь не найвищими фізичними навичками, тому Хікоті важко якось нашкодити, хіба що назвати його чай несмачним. Яко став суддею, так як ніде в іншому людина не показує своє справжнє нутро, як не на порозі смерті. Азартні ігри як стимуляція таких випадків підходить ідеально. Примічу ставлення Яко до Мадарами і їхній зв'язок. На початку Яко бачить Баку просто гравця, який в кінці кінців програє, і Хікоті чекав на це із задоволенням. Але згодом після численних ігор Мадараме уникав смерті, і відношення до нього у Яко з часом змінювалось. Якщо вам також сподобався цей персонаж, раджу прочитати спін-офф про молодого Хікоті у вигляді всього восьми глав, але тільки після основного сюжету. У спін-оффі події відбуваються після головної історії. К'яра – втілення дикого звіря і смертельного шторму. Йому не важливо, хто і скільки перед ним. К'яра завжди вливається в бій і вражає суперника своєю поведінкою. Якщо Марко – це більше друг Баку, якому ще потрібно тренуватись і тренуватись, К'яра і Мадараме – це дві протилежності – розум і сила, які працюють і усувають перешкоди разом. Ну і суддя номер нуль. Хоча йому приділили набагато менше часу відносно Яко і К'яри, від того він гіршим персонажем не став. Крім його ексцентричного вигляду і поведінки, окрім довгого чуприка, суддя має пряме відношення і вплив до лідера. Як я вже сказав, щоб стати лідером, Баку потрібно з певними умовами зіткнутися в дуелі з теперішнім лідером Кагеро. При таких умовах високого рівня гравці зі всього світу не часто навіть знаходять суддю. При тому поразка в бою з лідером означає втратити абсолютно все. Всі гроші, заощадження, майно, власність і найголовніше, коли починається дуель з лідером, тільки один з них вийде з цього пекла живим. Зрозуміло, щоб керувати такою масштабною організацією ста суддями, лідер повинен бути як приклад і втіляти страх, що й було показано в манзі. Лідер демонструє високі показники фізичної сили, а найголовніше, він завжди перемагає ворогів ідеально. Кірума Сойчі, нащадок свого батька минулого лідера, навчався, щоб бути головним, керувати Кагеро. На його дитинство вплинула мати, яка вірила, що доля кожної людини вирішена ще до народження, і наставник, що підготовлював Сойчі до таких дуелів. Головне правило Кіруми – завжди наносити нищівну поразку супернику, тобто ідеально. У першому представленні Кірума називає себе неземною особою, так як люди по своїй природі не можуть бути ідеальними, що суперечить його ідеології. Ще до основного сюжету Мадараме вже кинув виклик лідеру. Гра була в тому, що в небі над їхніми головами пролетить хоча б одне небесне тіло. Проте до кінця гри небо так і залишилось кристально чистим. Діло в тому, що Мадараме підготовив триста дронів, які змогли знищити люди Кагеро. В цьому ніякого шахрайства не було. Чому Кірума залишив життя Мадараме? Ну, це спойлер. В цілому дуо Мадараме і Кіруми розкривається частинами, до того ж в них є своє спільне минуле. Розкриття через книгу про принца, як це було в аніме Монстр. В цілому манга доволі обширна на деталі. Код Морзе, що шепоче лідер, прізвисько, яким Баку називає Каджі, Щоб ви розуміли, різниця між цими фреймами більше ніж чотириста глав. Кров на костюмі, арка, після яких я дякую перекладачам за пояснення, деякі справді важкі для осмислення. Так, ви почули, чотириста глав. Це дійсно правда. Я не хотів називати цю цифру на початку, але манга складається з п'ятсот тридцять дев'яти глав. Але так як мальовка в цій главі просто шикарна, можете навіть порівняти, як виглядає Каджі Баку на початку, а як в кінці історії. Є велика кількість пустих фреймів. Ця манга відчувається на двісті-двісті п'ятдесят глав. Є певна особливість, яка може відлякати або ж привабити читачів. До прикладу, бійки і є надлюдськими в плані високих фізичних характеристик. Вони не сильно фантастичні. До прикладу, тут немає ніякої суперсили, магії, системи сил чи ще щось. Проте персонажі мають хвороби або мутації з реального світу. От як, наприклад, в одного з суддів після удару і пошкодження кори мозку з'явилась здібність в прямому сенсі бачити запахи. Під час битви це допомогло йому уникати випарювання наркотиків. Звичайно, в реальному житті від удару ви таке щастя не отримуєте. Проте дійсно є така річ, як синестезія, коли стимуляція одного сенсорного органу призводить до автоматичного виникнення сприйняття в іншому. Просто кажучи, можна побачити або почути запах. Або ж у випадку, коли це підкреслюється, легко кажучи, дивними фактами. Під час морського бою капітан судна в прямому сенсі слухав рослин, яка на початку побачила розклад опонента. У шістдесятих роках справді був випадок, коли американський криміналіст Кліф Бастер провів дослід з детектором брехні і драцена. Про цей випадок можете почитати в інтернеті. А про останню фінальну арку можна зробити окреме відео. Насправді все швидко, геніально, є розкриття минулого та персонажів, мальовка на висоті, інтрига, стратегія, сюжетні повороти на квадратний сантиметр фрейму. Ця кінцівка є навіть краще, ніж яку я б хотів. Можете прочитати хоча б цю арку замість цієї манги, але звичайно задоволення від цього буде набагато менше. Правда кажучи, я також втратив задоволення від передфінальної арки «Повітряний покер», так як банально правила покера не знаю. Автор Сако Тошіо, судячи по його фотографіях, розуміється в бойових мистецтвах, тому вони і виходять такі схожі до стилю Бакі. Навіть в манзі є фрейм відсилка на самого себе. Звичайно, важко передати суть п'ятсот глав у таке коротке відео. В манзі є багато і багато тем для обговорень, але ціллю було не розповісти, а порекомендувати. Тому вважаю, що ціль я виконав. Чи чули ви колись про таку роботу? Будете читати, а так підтримайте відео лайком та підпискою і бувайте!